Мир, любі, слава Ісусу Христу! Сьогодні на каналі Сатаненко почула для себе неймовірну істину Слова Божого, бо тому що пастир сказав, і Біблія пише, що той, хто не слухає Слово Боже, не знає Бога. Той, хто не приймає Ісуса Христа, Слово Боже, той не знає Бога, той і не від Бога. І, значить, ми маємо свою думку, своє мислення, значить, ми діти сатани, який також мав свою думку. І на сьогодні є батьком брехні, є сатана, який іскажає всі проповіді, іскажає істину Слова Божого, доносить неправду. І ми бачимо на сьогодні, яке прокляття йде в нашому житті. Біблія пише, що хто додасть чи відніме, буде проклятий. І тому нам потрібно приймати Слово Боже, Божих проповідників для того, щоб дійсно знати правду Божу. Бо всі новини знаходяться просто під брехнею. Сьогодні говорять одне, завтра інше, немає правди. А вся правда в Слові Божому, в істинній церкві живого Бога.